Доброго ранку ті, хто ще не вилетів у космос, і навіть ті, хто тільки планує. На календарі субота, 12 квітня. І сьогодні не день, а справжня міжгалактична подія. Тому вдихнули повітря з присмаком амбіцій і полетіли. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні космос святкує нас, а ми святкуємо його. Трійця свят як три ступені ракети. День працівників ракетно-космічної галузі, ті, хто не боїться запустити щось більше, ніж понеділок. Всесвітній день авіації і космонавтики, бо якщо вже літати, то не тільки в мріях. Ну і нарешті Міжнародний день польоту людини в космос. Сьогоднішній день про людей, які зірвалися з місця і полетіли, буквально. І якщо раптом ви сьогодні в маршрутці дивитеся в вікно і думаєте, а чого це я не в космосі, то ви в темі. Але якщо зірки – це не ваш маршрут, можна почати з більш приземленого. Сьогодні в Україні День пластуна, він же День скаута. Це про тих, хто шукає свій шлях у світі, мандрує, підтримує, обіцяє бути вірним Богу, Україні і добрим справам. І якщо космонавти – це про далекі простори, то скаути про вірність тут і зараз. А ще сьогодні Всесвітній день хом'яка. Тож, якщо відчуваєте, що ваша енергія сьогодні більше на набити щоки і лежати в тирсі, ніж на захоплювати галактики, ви просто зобов'язані святкувати. Ну і про іменини: Василі, Давиди, Івани, Сергії, Марфи і Марії. Зірки сьогодні точно підморгують вам. Хоча, можливо, це просто Венера на світанку, але ми знаємо, це доля шле вам поцілунок. А тепер про сьогодні в історії України. У 1912 році у Львові скаути вперше склали пластову присягу. І це не просто історія, це момент, коли народився рух, що вчив молодь бути сміливими і чесними ще до того, як це стало трендом. А у 1970 році Оркестр народних інструментів України дебютував у Нацопері. Саме так звучить Україна і зараз. Красиво, сильно і вічно. Ну і про прикмети. Якщо сьогодні ви бачите багато птахів, які повертаються, то це не просто міграція, це весна офіційно каже «я вже тут». А якщо ще десь на дахах тримається сніг, він просто не встиг зібрати валізу, але не переживайте, квітень його випише. Що сьогодні не можна робити? Не можна марнувати день на порожні справи. Якщо вже нічого не хочеться, просто подивіться в небо, там багато відповідей. Також не варто починати щось глобальне, кажуть, бо можна не з того боку драбину поставити. І головне, менше балачок. Сьогодні день, коли треба слухати не інших, а себе. І не шукати лайк під постом, а відповідь у тиші. А тепер щодо того, що нам кажуть зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви як пустий аркуш. Не чекайте, поки його хтось запише. Почніть писати самі. Навіть якщо це буде історія про те, як ви забули купити зубну пасту. Телець, спробуйте не чинити опір тому, що змінюється. Сьогодні все не за планом, і саме тому вийде краще, ніж думалось. Близнюки, ваша задача нічого не зрозуміти, але все зробити правильно. Ви сьогодні як кіт, який випадково відкрив банку з печивом. Рак, навіть якщо вас не запрошували, з'явіться. Ваш вплив сьогодні не залежить від запрошень. Це як Wi-Fi, невидимий, але всесильний. Лев, ходити сьогодні варто не по колу, а по спіралі. Те, що схоже на дежавю, це просто апдейт вашої версії.
Діва, тиша сьогодні для вас не фон, а мелодія. Прислухайтеся, там ховається те, що давно шукали. Терези, сьогодні ваш день, щоб не зважувати, просто стрибайте, вода є, глибина під питанням, але це вже не ваша проблема. Скорпіон, ваша тінь сьогодні скаже більше, ніж слова. Просто будьте там, де треба, навіть якщо мовчки. Стрілець, цілі сьогодні знебарвлюються, а деталі навпаки стають чіткішими. Зверніть увагу на несподіване, там схована суть. Козеріг, ви мов старий годинник, навіть якщо трохи збилися, все одно час іде правильно. Просто дозвольте собі сповільнитися. Водолій, сьогодні ваша душа як трек-лист на шифрувальній радіостанції. Ніхто не знає, що буде далі, і це чудово. Включайте випадковість на повну. Ну і риби, ваші дії сьогодні як пазл, який склали не за картинкою, а за інтуїцією. І він вийшов ще кращим. Не ставте під сумнів диво. Ну а тепер, на мою думку, головне, як завжди наприкінці. Субота. Слово, яке ми чуємо щотижня, але рідко замислюємося над його суттю. Це не просто вихідний, це день, назва якого в українській мові єдина, що має давнє єврейське коріння – шабат. Тобто припинення роботи, спокій, пауза. У цьому слові тисячолітня мудрість, бо щоб створювати, треба вміти зупинятись. Щоб бачити, треба вміти не дивитися. Щоб почути себе, треба хоча б раз на тиждень замовкнути в світ навколо. Субота – це не втрачений день для роботи, це знайдений день для себе. Він існує, щоб ми могли згадати, хто ми без дедлайнів, списків і розкладів. Хто ми без шолома, без ролі, без очікувань інших. І поки всі женуться вперед, ми можемо зупинитися і стати ближче до себе. Бо іноді найбільший прорив – це просто сісти і видихнути. Друзі, ну а я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Відкладіть трохи світ і візьміть себе. До завтра, як завжди, чесно, з гумором і по-людськи. Це був Р про ранок. Не зникайте з орбіти, бережіть себе і тих, кого любите. Ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.